Тут мені ще, щоб каркас дістати, треба півсклада розібрати, тому що він у мене аж вон там стоїть. Місяць, то мені його треба достати. А тут все заставлено іншими каркасами, ще треба знайти всіх ангеликів. Напис щойно поклеїла. Чекаю, зараз він трошки підсохне і приклею одразу магніти. Ну і все, що потрібно, я поскладала. Подовжувачі, компресор, кульки, що там ще магніти, ну там багато всього. Сподіваюсь, нічого не забула. Я приїхала на локацію, ще тут нікого немає, як завжди. Не знаю, де ставити фотозону. Почну посередині зали, а потім розберемось. Не знаю, столи так розставлені. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 бенкетів. Дуже сподіваюся, що мені буде місце, тому що в мене фотозона, ну мені хоча б 3 метри треба ширини. Я вже доробила фотозону, зараз вам покажу, яка сьогодні у мене вийшла краса. Ось така ніжна фотозона на хрестини. Нагадую, що декор для такої фотозони ви завжди можете замовити у нас. Ми виготовляємо каркаси, написи у нас, також є різні фони для фотозон, велюр, плівочка, паєтка, фатін і найкращі магніти. Отже, якщо вам потрібен декор якісний, який ви бачите, як виглядає на фотозоні, звертайтесь у INSTAGRAM Alla Veselka. А якщо ви слідкуєте за мною і теж хочете почати займатися оформленням фотозон, у мене є великий курс навчальний, в ньому багато відеоуроків. Все від самого початку, з чого починати, що вам потрібно для старту, який матеріал, який капітал, взагалі, як це все запустити, все це є в цьому курсі. Ну і, звичайно, як робити класні фотозони, там я теж детально все це розказую. Отже, якщо вам цікавий такий формат, звертайтеся. Курс, до речі, я постійно оновлюю, додаю туди нові уроки. Якщо вам цікаво, звертайтеся у INSTAGRAM Alla Veselka. Я хочу трошки розказати про ціни.
Да, от фотозона, собівартість її. Наприклад, каркас місяць 2200, 2300, плівочка на нього в районі 1000. Такий ангелик з хмаринками, точно не можу сказати, треба прорахувати, в районі 1000. Такий напис 1100, 1200, ну, залежить від розміру, звичайно. Каркас, на який напис арочка, 2300 гривень, велюр на неї, ну, орієнтовно 1000. Блекаут 1500, подвійна арочка 2700, плівка на неї, ну, може, гривень 800. І такий ангелик 4,5 тисячі. І все це закріплено магнітами. Магнітів тут нереальна кількість. Я так думаю, тисяч на 5 або 7. Ну, звичайно, кульки. Кульки. Кульки — це вже таке не саме дороге. Хоча я використовувала тут кульки Калісан, а металік Джемар. Тому що в мене тут багато даблстафів.
Ось тепер як виглядає мій камін, я його обклеїла весь. На горі спочатку думала ставити ДВП, а потім вирішила теж поставити цеглинки. Зашкурила всі місця такі трошки наждачкою, потім я ще буду доробляти. А зараз буду всі щілинки замазувати. Так, зараз я замазую всі щілинки. Я розвела, не знаю, як це називається правильно, шпатлівка. Зараз вам покажу. Отака от суміш у мене. Я її розвела, позамазувала усі щілинки. Ну, я зараз тільки столешницю зробила поки що. Розводила не дуже багато, тому що я не знала, наскільки швидко вона висихає. Ну і тепер буду всі щілинки замазувати тут. І потім залишу, щоб все висохло.
Я вже доробила камін. Ось такий він у мене вийшов. Така у мене казка сьогодні на складі.
Чекаю ваших коментарів. Я ще познімаю вам при денному світлі цей камін. Ось так він виглядає, і знаєте, що класно? На нього можна кріпити будь-який декор. Тут я повісила кульки, на голочки просто закріпила. А сам по собі фасад, він вийшов досить міцний, тому що ці цеглинки я їх опалила, і коли я їх опалила, вони стали такі міцні. Ну і потім я ще ставила шпаклівку, чи як вона правильно називається, не знаю. Потім я ще пофарбувала, і сам фасад вийшов досить прочний. Не такий, як, знаєте, звичайний пінопласт, що ти торкнувся і все зламалось. Ні, тут такого немає.